Мирна боротьба заради першості. На Тернопільщині колишні бійці АТО змагалися за призові місця з міні-футболу. Шість команд із районних центрів зустрілись на футбольному майданчику у Кузовій. Цей турнір зіграли в пам'ять загиблого побратима Ярослава Сташкова.
Ставлюся я, скажу з повагою, бо ті, що врахували честь возраст.
Одним із перших завдань, які зараз ставить перед собою наш агрохолдинг, це співпраця з громадськими організаціями, які, які підтримують тих людей, які були в АТО або зараз ще перебувають в АТО.
На футбольному полі старання та азарт. Колишні бійці сьогодні вмілі спортсмени, викладаються на сто, аби перемогти. Проте кажуть, на цьому полі бою противник за друга.
Треба, от сьогодні з хлопцями поздибалися, з якими не виділися, з деякими ще від дембеля не виділися. Та потрібно, та й для себе трошки розгрузка на здоров'я.
Тут є за кращий бомбардир, кращий воротар і кращий гравець.
Організатори турніру подбали, аби кожна команда була відзначена. Окрім призових кубків, придбали і перехідний, щоб бійці щороку мали нагоду за нього поборотися. А ще завдяки підтримці спонсорів змогли нагородити учасників грошовими преміями.